У Палаці культури Рівненської АЕС відбувся тематичний захід «Слава незламним захисникам», приурочений до Дня захисника та захисниць України. В межах заходу у фоє закладу діяла виставка творчих робіт гуртківців та працівників творчого осередку міста. Кожна робота пронизана глибоким патріотичним змістом, відображаючи почуття вдячності українським військовим.
Дивлячись на цю виставку, зрозумієте, що діти наші вболівають за сьогодення, вболівають за те, що діється навкруг. Діти висловлюють свої оці вболівання в тих творчих роботах, які показані на виставці.
На сцені звучали патріотичні пісні та музичні композиції, слухачами яких стали учні вараських ліцеїв разом із своїми вчителями. Представниця Палацу культури РАЕС Тетяна Сяська підкреслила, що такі заходи виховують у молодого покоління повагу до нашої історії та сучасних героїв України.
Такі заходи нам потрібні для того, щоб в дітях виховувати патріотизм, любов до своєї країни, пам'ятати, для чого ми народилися на нашій землі, пам'ятати наших захисників, які сьогодні виборюють для нас нашу незалежність. Дякую нашим Збройним силам України за таку чудову можливість сьогодні жити, насолоджуватися життям і вірити у наше майбутнє.
Разом із своїми учнями відвідала захід Світлана Базилюк, практичний психолог Вараського ліцею номер 6, каже, що для дітей такі патріотичні заходи мають величезну користь, оскільки різносторонньо розвивають молодь.
Захід є дуже важливим, і я думаю, що до сердечок дітей, нашого нового покоління, майбутнього нашого, достукалися сьогоднішні маленькі артисти наші. Я думаю, що діткам дуже цікаво було спостерігати за артистами, тому що серед учасників були їхні однокласники.
У глядацькій залі було велелюдно, присутні з захопленням спостерігали за дійством на сцені. Відчувалася атмосфера підтримки, затишку та свідомої вдячності кожному українському захиснику і захисниці за захист і відданість нашій державі й її народу.
Ми маємо підтримувати свою країну. Я б хотіла побажати військовим хорошого здоров'я, щоб все було добре, щоб був мир, закінчилась війна і щоб ніколи більш не було такого, і світ завжди жив у мирі.
Тематичний захід у Палаці культури Рівненської АЕС вкотре нагадав громадськості, що любов до рідної землі та її культури єднають громаду навколо важливих цінностей. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТАЗГ РАЕС.